Добрий день! Вас вітає компанія U I T. Тема цього відео – реалізація доставки товарів в BAS Малий бізнес. У BAS Малий бізнес – автоматизоване відображення господарських операцій, пов'язаних із доставкою товарів клієнтам. У програмі підтримуються чотири сценарії доставки – це самовивіз, свій кур'єр або кур'єрська служба, пункт видачі та пошта. Процеси доставки товарів пов'язані з документами у блоці «Продажі», розділ «Продажі», з документом замовлення покупців. Розглянемо один із документів. Перед нами документ замовлення покупця, і нам цікава саме таблична частина цього документу, вкладка «Доставка». Як бачимо, ми можемо обрати спосіб доставки один із чотирьох, про який ми проговорили раніше: самовивезення, кур'єр, пункт видачі, пошта. Також на цій вкладці зберігається повна інформація, що необхідна для доставки товару клієнту, наприклад, час, дата, адреса доставки, габарити, поля одержувач, телефон, пошта автоматично заповнюються даними з картки клієнта. Якщо у контрагента введено декілька контактних осіб, то вручну прийдеться заповнювати певну інформацію. Але якщо один контакт, то автоматично підставляється у відповідні поля. Якщо в карті товару вказана інформація про габарити, то сумарний об'єм і вага товару, що доставляється за замовленням, будуть розраховані автоматично на підставі даних довідника. За потреби значення об'єму та ваги товару можна ввести вручну. Спосіб доставки визначається перемикачем. Наприклад, самовивезення, кур'єр чи кур'єрська служба, пункт видачі, пошта. Вибраний спосіб доставки впливає на доступність і склад полів вкладки «Доставка». От ми саме говоримо про ці поля. Для будь-якого способу доставки, окрім самовивезення, користувачеві пропонується вибрати службу доставки. За замовчуванням задається варіант «Доставка власними силами». Але в довіднику служб доставки можна створити будь-яку, будь-яку поштову службу, з якою співпрацює компанія. Налаштування довідника про службу доставки знаходяться в блоці «Налаштування».
Всі довідники. А в розділі «Продажі» бачимо, є служби доставки. В довідниках служби доставки є можливість обрати доставку власними силами, а також створити через команду «Створити» ту службу, з якою ви, ваша компанія співпрацює. Наприклад, ми задамо створення, потрібно внести найменування поштової служби, далі внести варіант обліку, можна обрати один з трьох варіантів, це безкоштовна доставка, це коли доставка до клієнта виконується за рахунок продавця. Далі відшкодування вартості, сума до оплати покупцем буде дорівнювати собівартості доставки, та доставка з оплатою. У цьому випадку доступне задання формул розрахунку окремо для вартості, яку ми виставимо покупцеві, і окремо для собівартості. Для зручності налаштування розрахунку вартості і собівартості реалізований конструктор формул, в якому вартість можна прив'язати до різних параметрів замовлення. Для управління процесом передачі замовлень кур'єру використовується документ «Маршрутний лист». Сформувати цей лист можна з журналу «Маршрутні листи» в розділі «Продажі», розділ «Доставка» і ось бачимо маршрутні листи. Документ «Маршрутний лист» автоматично заповнюється усіма невідвантаженими замовленнями в стані, який відповідає значенню «Чекає відвантаження». Ось ми бачимо, зараз у нас тут один завантажений, але якби цих маршрутних листів було декілька і станом «Чекає відвантаження», відповідно, вони б сюди всі підтягнулись і у формі, ми побачили їх у формі списку. У цьому списку, у цій формі відображається адреса доставки, замовлення, накладна, відвантаження, далі доставка, час доставки, вага. Ця інформація також би тут підсвітилась, якби цю інформацію внесли в документ замовлення покупцеві. Відповідно, до інформації саме цього документу в тому, в документі замовлення покупцеві не було, тому ми інформацію про доставку тут і не бачимо. Але до відвантаження цей маршрутний лист сформований. А щоб вибрати замовлення, які потрібно відвантажити, необхідно відмітити їх прапорцем у списку замовлень. Ось бачимо цей прапорець.
А для роботи, для роботи з великою кількістю замовлень передбачені фільтри за параметрами, такими як склад, спосіб доставки, бачимо склад, спосіб доставки, зона відвантаження, вид замовлення, дата доставки тощо. Підготовлений маршрутний лист необхідно роздрукувати, вибравши в меню «Друк», друковану форму, маршрутний лист і передати цей документ кур'єру разом з іншими документами відвантаження. Передбачено також пакетне формування документів відвантаження за допомогою кнопки «Сформувати документи відвантаження». Зараз у нас вона не підсвічена, тому що у нас тільки один документ. Також можна внести інформацію про виконання доставки за допомогою кнопки «Відзвітувати про доставку». Зазвичай маршрутний лист формується тоді, коли замовлення готове до відвантаження і, відповідно, ми бачимо стан «готовий до відвантаження». Стани замовлень можна створити чи обрати за замовчуванням «завершений». Де це ми можемо побачити? Налаштування, всі довідники, стан замовлень покупців. Клікаємо на гіперпосилання і бачимо, у нас є за замовчуванням стан завершений та є вже створені в роботі, виїзд спеціаліста, очікування матеріалів тощо. А можна створити, задати йому якесь найменування, готовий до відвантаження, як вам зручно. Це все користувач робить власноруч. В BAS Малий бізнес зручним способом відвантаження товарів є самовивіз. Для автоматизації пункту самовивозу реалізована можливість оплати замовлень покупців чеками касової машини. Щоб замовлення покупців, вивантажені з інтернет-магазину, можна було відвантажувати і оплачувати чеками фіскального реєстратора, потрібно в налаштуваннях, ще більше можливостей, блоці «Продажі» обрати пункт «Продаж у роздріб» та поставити відмітку у віконечку «Замовлення покупців в роздрібній торгівлі». Після включення опції стане доступне ведення чеків на підставі замовлень покупців чи вибір замовлення в чеку касової машини. А в робочому місці касира стане доступна вкладка «Продаж за замовленням». Давайте глянемо, як це виглядає. Для цього перейдемо в блок «Продажі».
Розділ «Продаж у роздріб», робоче місце касира. І ось бачимо, у нас відкривається робоче місце касира і вкладка «Продаж за замовленнями», де, власне, через яке, власне, і можна відвантажити товар через самовивіз, через спосіб самовивіз. І от бачимо, у нас тут є стани, номер замовлення, покупець і вся необхідна інформація. На цьому ми завершуємо наше відео. Якщо воно для вас було корисним, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!